Вітаю! Я Михайло Гончар і це мій YouTube канал «Гравітація». Відразу скажу, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки. Я розповім вам сьогодні дещо незвичайне, а саме про взаємозв'язок між подіями, які на перший погляд ну ніяк між собою не пов`язані і відбувалися в різних регіонах. Що я маю на увазі? Удар російською міжконтинентальною балістичною ракетою по Дніпру двадцять першого листопада ми всі ще продовжуємо, так мовити, осмислювати і не тільки в Україні, але й за рубежем, що то було і що то за послання з Кремля до світу. Ну, в принципі, якби консенсус в експертного співтовариства є в цьому контексті, що це було перехід від стратегії стримування, як це називають в Москві, до стратегії залякування. І книга з такою назвою вийшла, до речі, нещодавно в Москві за авторства двох пропутінських політологів, які традиційно обслуговують Кремль, Треніна і Караганова, і за участі колишнього командувача Тихоокеанським флотом Авакянца. От так і називається. От сдерживания к устрашению. Звісно, на це не звернули там великої уваги, навіть в російських ЗМІ серйозного такого пропагандистського розгону не було, але варто на дещо звернути увагу з тих прес-конференцій, які е, робили ці діячі. Це з одного боку. З іншого боку, в Балтійському морі в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте листопада відбулась непересічна в лапках подія. А саме, знову раптово, в лапки беру теж, були перерізані два кабелі ліній волоконно-оптичного зв'язку. В одному випадку це та лінія, яка сполучає Швецію та Литву, в іншому випадку Фінляндію та Німеччину. І о парадокс. Знову китайське судно, знову російський екіпаж, але цього разу вже не було такої уповільненої реакції, як рік тому назад, у двадцять третьому році, пам'ятаєте, я розповідав це в своїх випусках, про перерізання газопроводу Baltic Connector і також лінії волоконно-оптичного зв'язку між Фінляндією та Естонією. Це трапилось сьомого жовтня двадцять третього року. А, і тоді головною діючою особою було китайське судно «Контейнеровоз» і теж російський екіпаж. Ну от бачите, яка несподіванка в лапках.
Ця епопея продовжується. Знову таки наші європейські партнери задались питанням, а що то було? Ну, з одного боку, якби зрозуміло, що абсолютно не випадковість, тим більше, що, знову ж таки, якір цього судна, китайського судна Їпен, тягнувся десь сто сімдесят п'ять кілометрів приблизно по дну Балтики. Нагадаю, що минулого року десь якір волочився порядка ста вісімдесяти п'яти кілометрів. Тобто це вже приблизно методологія, можна сказати так. Сотню миль треба тягнути якір, щоб перерізати е, кабелі зв'язку. А їх, до речі, на Балтиці там ще є. Ви спитаєте, а як це співвідноситься те, що відбулось а, російський удар по Дніпру міжконтинентальною балістичною ракетою, і те, що відбулось на Балтиці, та ще й при чому тут Тренін з Карагановим і Авакянцем? тридцятого жовтня трійця а, Караганов, Тренін і Авакянц представили свою книгу «От сдерживания к устрашению», але у вигляді рекомендацій для російської влади, для Кремля, власне кажучи, як діяти по розробленій ними ж лестнице ескалації, тобто сходинкам ядерної ескалації. Що, мовляв, які кроки потрібно зробити, перш ніж Росія буде готова завдати ядерного удару. Серед цих рекомендацій є доволі цікаві рекомендації, і це не пов'язано з безпосередньо нанесенням ядерного удару. Нагадаю, що за день до цього, саме двадцять дев'ятого жовтня, Путін провів такі собі показові навчання, застосування стратегічних ядерних сил. Це була така показушна операція, розрахована якраз на певний медіаефект. І наступного дня, так мовити, випадково Тренін, Караганов і Авакянц оприлюднюють свої рекомендації. Так от, що цікаво, що в цих рекомендаціях? Ну, окрім е, тих страшилок, які вже і раніше е, запускалися е, в медіа, зокрема, там, е, нанесення е, ударів, не ядерних ударів, по е, тим е, аеродромам, звідки надходить Україні військова допомога. Ну, очевидно, мають на увазі польський Ряшів, е, через який іде якраз основний потік е, західної допомоги Україні. Також нанесення ударів у тому випадку, якщо, наприклад, українська авіація буде базуватись на аеродромах НАТО, то ці аеродроми стануть також об'єктами російських ударів.
Окрім того, якщо раптом контингенти країн НАТО зайдуть на територію України, то вони також стануть об'єктами цих уражень. Ну, ось в такому контексті, якби все це далі підводиться до того, що це щаблинка за щаблинкою, Росія змушена буде діяти у відповідь на агресію НАТО. І з-поміж інших рекомендацій є і такий пунктик, який стосується перерізання кабелів зв'язку у Балтійському морі. Ось так, відкритим текстом. одинадцятого листопада, буквально не минуло й пара тижнів, коли Ніколай Патрушев, який зараз є очільником морської колегії Росії і помічником Путіна, дає інтерв'ю російському комерсанту. І, з-поміж іншого, відзначає один пункт цікавий, що, мовляв, Сполучені Штати і Британія, ну, готуються, по суті, перерізати кабелі зв'язку у Балтійському морі, що, мовляв, ну, хочуть ізолювати Європу, що Європа, мовляв, прокинься. Ну, звичайно, воно виглядає абсолютно смішно, але, тим не менше, це теж прозвучало. І вже не просто з вуст якихось там політологів чи колишніх командувачів е, Тихоокеанським флотом, а з вуст людини, яка, власне кажучи, традиційно впродовж десятиліть формує те, що називається путінська політика. Таким чином, все доволі відверто з боку Кремля. Я не знаю, що там е, розслідують е, шведи, німці, е, фіни і литовці. Звісно, що є певна процедура, певні механізми, за якими це здійснюється, але Кремль, <laughs> по-моєму, нічого не приховує. Себто тут уже не просто потрібно розслідувати так, як це робиться, нагадаю, з інцидентом сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, який все розслідують, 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 і розслідувати не можуть. От, мовляв, судно є, воно чомусь в європейських водах більше не з'являється. От незрозуміло, чому воно не з'являється. Та зрозуміло, чому воно не з'являється. Тому що це був механізм якраз проведення гібридної спецоперації російсько-китайської. Можливо, китайці використали в темну, не виключаю цього, як і зараз. Можливо, китайське судно було просто для того, щоб відволікти увагу від роботи спеціальної водолазної групи, яка, так би мовити, там на дні морському робила диверсію. Але схоже на те, що цього не було. Що технологія, яка відпрацювалась ефективно минулого року, була застосована і зараз. І розрахунок був простий, що, ну, а власне, зараз європейці почнуть довгу і нудну процедуру розслідування.
А ну, дійсно, воно так виглядає. Але нехай собі розслідування йде. Повторю, що на цей раз судно було затримано в районі протоки Каттегат в Данії, данським фрегатом. І таким чином воно зараз знерухомлене, а, ідуть слідчі дії. Ну, поглянемо, що з того буде. Але що потрібно робити? І вже негайно, не чекаючи результатів розслідування, і так все лежить на поверхні. Кремль, по суті, відвертий, як ніколи в цьому контексті. Він просто насміхається над європейцями, ну, американцями так само. Тому, з урахуванням того, де це трапилось, а саме в Балтійському морі, відповідь якраз той випадок, коли повинна бути з одного боку дзеркальною, теж в Балтійському морі, а з іншого боку асиметричною. Балтика – це дуже чутлива місцина для е, Росії, зокрема для експорту російської нафти. Основний потік російської нафти на світовий ринок і, відповідно, основний притік грошей в бюджет війни йде через Балтику. В принципі, Балтійські країни, вони вже мають консенсус для того, щоб покінчити чи принаймні мінімізувати цей нафтовий трафік через Балтику, бо він вже становить екологічну небезпеку. Але, будучи дуже такими законослухняними, для європейців принцип римського права «pacta sunt servanda», договори повинні виконуватись, є понад усе. Нагадаю, що судновий трафік, проходження суден і кораблів через данські протоки регулюється Копенгагенським трактатом тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, середини дев'ятнадцятого століття. Середини дев'ятнадцятого століття, коли поняття нафтовий танкер, тим більше нафтовий трафік, не існувало. Нагадаю, що перший е, нафтовий танкер, нафтоналивне судно, з'явилося в цьому світі через двадцять років, а саме в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році на шведській корабельні був збудований перший е, танкер «Зороастр». Отже, Копенгагенський трактат давно застарів. Звісно, його не потрібно чіпати, але очевидно, що потрібно ввести з огляду на агресію Росії, яка має місце не тільки проти України, але й проти Європи, і, зокрема, Балтійське море є вже театром воєнних дій. Тому потрібно ввести спеціальний режим для Балтійського моря. І мова навіть не йде про те, що це повинні запровадити там країни Є С, де консенсусу не буде, оскільки є троянські коні Кремля у вигляді Орбана і Фіцо, а просто країни якраз регіону Балтійського моря, бо це вже море Є С і НАТО, і якраз балтійці мають консенсус щодо необхідності обмеження російського нафтового трафіку. Треба просто це зробити і завдати цим удару путінській агресії проти України і Європи. І робити це потрібно, не відкладаючи в довгий ящик, а негайно приступати до цього. Тим більше, що багато речей в контексті такої правової підготовки, наскільки відомо, вже наявні. Отже, справа за політичною волею. Будемо сподіватися, що якраз в нордичних країн і в балтійських країн вона є. І вони це продемонстрували, допомагаючи Україні, продовжують допомогу Україні. Дякую за увагу. Далі буде. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. До зустрічі!